А що, як той, кого всі вважають лиховісним знаком, насправді просто шукає місце, де його не бояться? Одного вечора на порозі хатинки баби Яги з'явився чорний ворон. Крила в нього були подерті, погляд гострий, але втомлений. Люди гнали його з дворів, кидали камінням і шепотіли: «Недобрий знак». А він просто шукав місце, де можна сісти, не чекати удару. Баба Яга не спитала, звідки він і чому сам. Вона ніколи не ставила зайвих питань тим, хто вже достатньо натерпівся. Вона дозволила напитися води з криниці та нагодувала крихтами хліба. «Залишайся», – сказала тихо, – «тут нічого не доводять». Ворон оселився на старій балці під стелею. Вдень мовчав, вночі каркав тихо, ніби розповідав лісу новини. З часом люди почали помічати дивне. Біля хатинки Яги не губилися подорожні, а в лісі ставало спокійніше. Ворон літав над стежками і каркав не на біду, а на застереження. Хто чув, того лихо оминало. «Чому ти його прихистила?» – якось запитав вітер. «Бо кожному потрібне місце, де його не судять», – відповіла Яга, – «навіть тим, кого бояться». І тоді ліс зрозумів.
Не всі чорні крила несуть лихо, деякі бережуть тишу.
Відтоді казали: якщо побачиш чорного ворона біля хатинки баби Яги, не лякайся, він просто стереже спокій. І, можливо, твій теж.